Тернопільські пішоходи недисципліновані. В Державтоінспекції кажуть, на дорозі вони часто порушують правила. Виходять на проїжджу частину, не впевнившись, що це безпечно, чи роблять це раптово.
Дуже багато таких маємо випадків, коли пішохід, не звертаючись уваги на те, що рухається транспорт, не робить застережних дій у вигляді того, що просто зупинитися на три секунди перед пішохідним переходом, пропустити автомобіль і далі собі безпечно продовжувати рух. Він цього не робить, іде, думаючи, що на зебрі діють якісь антигравітаційні закони.
В ДАІ зауважують, те, що пішохід має право переваги на переході, не врятує йому життя, якщо авто не встигне загальмувати.
Що можу сказати по заходах, які в нас проведені по операції «Пішохід», так назвемо її. За два дня нами було виявлено понад сто порушень правил дорожнього руху, які були допущені пішоходами.
ДАІшники не перестають переконувати, що їхнє основне завдання – проводити профілактику, а не карати. Але попри це, з початку року вже більше тисячі випадків, коли тернополян навчали гривнею. Штрафи за недотримання пішоходом правил дорожнього руху в Україні починаються з п'ятдесяти однієї гривні. Щоправда, загиблий порушник його навряд чи заплатить.